Привіт, друзі! Сьогодні готуємо ікру з баклажанів за нашим сімейним рецептом. Підготовлені овочі нарізаємо однаковими кубиками приблизно. Моркву я натерла на терці. І починаємо обсмажувати по черзі на рослинній олії. Я взяла дві сковорідки, щоб було швидше. Починаємо з цибулі та моркви. Обсмажуємо до золотистого кольору. Ретельно перемішуємо, щоб нічого не підгоріло. Готові овочі перекладаємо в каструлю, в якій ми будемо далі варити ікру. І продовжуємо таку процедуру повторювати з усіма овочами, окрім помідорів. Обсмажуємо до золотистого кольору. І баклажани я обсмажувала в декілька прийомів, щоб було зручно їх перевертати. Тепер додаю помідори, перемішуємо і додаємо спеції. Це цукор, сіль та лавровий лист. Можна ще додати якісь спеції, це вже за бажанням. Я додаю тільки ці основні. Ретельно перемішуємо, накриваємо кришкою і тушкуємо приблизно годину. За десять хвилин до закінчення приготування додаємо оцет. Готову ікру одразу після приготування розкладаємо по сухих чистих банках і закриваємо кришками. Цим рецептом декілька років тому зі мною поділилася моя свекруха. І він мені настільки сподобався, що я готую його щороку. Спробуйте обов'язково і ви приготувати.